Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Щоб добитися іншого смаку копченої підчеревини, необхідно замаринувати її по-іншому. Для цього ідеально підходить китайський кисло-солодкий соус, приготовлений в домашніх умовах, який надає м'ясу неперевершений смак, невеличку приємну гостринку та солодкуваті нотки, які відчуваються при куштуванні таких надзвичайно м'яких шматочків м'яса з салом. Це настільки вдале поєднання продуктів, що кожному хоч раз потрібно спробувати, адже смак важко передати словами, а сам процес приготування досить цікавий та захоплюючий, тож сміливо переглядайте, щоб не пропустити корисних порад, які перетворять готування в одне задоволення. Обов'язково перед коптінням м'ясо потрібно замаринувати у рідкому маринаді, але сьогодні ми вибрали інший метод. Ось цей гарний м'ясистий шматок підчеревини з невеликими прожилками сала вагою півтора кілограма замаринуємо у гостро-солодкому соусі. У нас він домашній, але це той самий любимий соус, який ви зможете знайти на полицях магазинів. Часто не перепадає нам здійснювати таке маринування, тому що соус не залишається, адже він дуже смачний і ми його швидко з'їдаємо. Щоб не займати час у цьому відео, процес приготування соусу надзвичайно простий та легкий у виконанні. Переглядайте його на нашому каналі. При цьому не забудьте підписатися, тоді ви точно не загубите рецепт у сезон дозрівання гострих перчиків чилі. Для маринування беремо сто п'ятдесят грам. Соус прекрасно зберігається довший період, має гарний насичений колір, чудову консистенцію, солодку нотку та помірну гостроту, яка створює гармонію та підкреслить всі смаки готового сала. Такий соус легко смакує, коли його їси, відчуваєш гостроту, перестаєш – не відчуваєш. З ним копчена підчеревина набуде іншого цікавого смаку. Так як час маринування досить малий, то м'ясо потрібно проколоти для повного його приготування, щоб глибше маринад проник всередину кусочка. Звичайно, смаку самого соусу недостатньо для повноти відчуттів, тому м'ясо необхідно поперчити та просолити з усіх сторін. Намагаємося немовби втиснути, зробити невеликий масаж нашому шматочку. Хочу зауважити, в результаті ви отримаєте сальце, схоже на китайське, яке ви так часто бачите у тіктоці, де його поїдають з величезним задоволенням у великих порціях. Причому в нашому варіанті смак буде набагато м'якшим, адже ми не додаємо соєвого соусу. Перекладаємо у зручний посуд, в якому буде маринуватися підчеревина, і щедро заливаємо соусом. Кількість соусу великого значення не має, адже більше ніж треба, сальце у себе не візьме.
Обов'язково обтираємо його з усіх сторін і не залишаємо жодної вільної площі. Це дуже важливо, тому що гострий перець та оцет у складі соусу є сильним консервантом, який не дасть розмножитись шкідливим бактеріям під час маринування м'яса, і ви зможете без переживань насолоджуватися його смаком. А ще кожен шматочок насититься цим соусом, і ви отримаєте правильний результат. Залишаємо підчеревину маринуватися на два дні у холодному місці. Накриваємо харчовою плівкою. Обов'язково робимо на ній декілька проколів, щоб м'ясо дихало. Минуло два дні. М'ясо має чудовий гостренький запах, соус зробив свою справу, тому необхідно повністю очистити шматок підчеревини від нього, так як при коптінні він тільки зашкодить. Щоб не мити його у простій воді, ми використовуємо маринад з інших шматочків, адже коптити будемо безліч смаколиків, відео яких вже є на нашому каналі. Чіпляємо на гак і даємо йому обсохнути протягом двох-трьох годин. М'ясо перед коптінням повинно добре просушитися, тоді дим на нього лягатиме правильно та рівномірно. Сушіння – це важливий етап, ніколи не пропускаємо його. Наш м'ясний шматок перед закладанням у вуджарню належним чином просушений. Це забезпечить якісне та рівномірне прокопчення продукту. Також важливо дотримуватися певної відстані між м'ясними виробами у бочці. Необхідно уникати контакту м'яса між собою, щоб не було білих непрокопчених плям. Після завантаження усіх м'ясних виробів до коптильні ми накриваємо її полотном з мішковини. Це допомагає зберегти необхідну температуру та дим, а також створити правильну тягу. Для забезпечення стабільної температури та рівномірного копчення важливо постійно підтримувати одинакову інтенсивність вогню, щоб уникнути зайвого нагрівання та підгорання м'яса. Для цього необхідно встановити вогонь на правильній відстані від бочки до м'яса. У нашому випадку ця відстань півтори метра. Час коптіння становить вісім годин. Цей час може коливатися від розміру та товщини шматка вашого м'яса. Важливо звертати увагу на ці фактори при коптінні, щоб досягти бажаного результату. Також варто враховувати особливості вашої коптильні, включаючи інтенсивність та відстань вогню до м'яса. Під час коптіння м'яса виділяється світлий дим. Це свідчить про гарний доступ кисню. Така ситуація залежить від конструкції коптильні. Вогонь повинен злегка горіти, тому в топку накладаємо невеликі дрова, які допоможуть йому повільно тліти. Також ці дрова повинні бути сухими, щоб страви мали золотисту скоринку та ніжний смак. Вологі дрова утворюють надмірну кількість диму, і м'ясні продукти вийдуть з дуже насиченим темним відтінком, немов би брудні.
Завжди поглядаємо на м'ясо, адже цікаво споглядати, як змінюється колір під час приготування. Якщо ви побачили у бочці щось цікаве для себе, знайте, відео вже є на каналі, тож не забудьте підписатися, щоб не загубити рецепт. Пишіть коментарі, щоб поділитися враженнями та досвідом, буду рада всім відповісти. Також важливим моментом є вибір дров для коптіння. Найголовніше уникати використання полін з сучками, чорними плямами чи пліснявою, і тих, які повністю вкриті корою, адже вони спричиняють надмірну кількість диму, що зробить м'ясо темним за короткий час коптіння, і це негативно вплине на якість м'яса. Коптіння відбувається на полінах фруктових дерев, таких як яблуня або груша, оскільки вони мають щільну структуру і в процесі горіння утворюють жаркі вуглики та приємний димок, яким насичують м'ясо. Коли погода несприятлива, наприклад, йде постійно дощ або низька температура навколишнього середовища, щоб піддати жару, додаємо декілька полін дуба чи бука. Ніколи не використовуємо поліна дикорослих дерев, оскільки вони виділяють гіркий дим. Те саме стосується хвойних дерев, адже через наявність смол ними можна знищити все м'ясо. Раджу і вам їх уникати та цінувати свою працю. Копчені м'ясні вироби мають неповторний вигляд, їхній колір коливається від золотисто-бурого до темно-коричневого. Інтенсивний копчений аромат, що йде від них, можна відчути на далекій відстані, завдяки чому усі сусіди також насолоджуються. Як бачите, відносно інших м'ясних шматочків, підчеревина отримала золотистий відтінок, зробивши м'ясо абсолютно схожим з його китайським родичем. М'ясо і сало під час коптіння виділяє натуральні соки, які утворили блискучий шар на його поверхні, додаючи апетитний вигляд і глянець. Відчувається чудовий запах, який добре збалансований між димом, м'ясом та ароматом гострого перцю чилі. Це страва, яка зацікавить багатьох гурманів за будь-яким столом. Вона вийшла золотистою скоринкою, а всередині ніжна та соковита. М'ясо має м'яку текстуру. Все прекрасно прокопчене та промариноване. Така копчена підчеревина, маринована у гостро-солодкому соусі, має дивовижний та складний смак. Спочатку відчувається багатий присмак копченого м'яса, який доповнюється нотками перцю чилі.
А цукор, який міститься у соусі, додає приємну солодкуватість, і це збільшує глибину всього цього смаку. Соус забезпечує одночасно гостренький та солоденький післясмак, який стимулює апетит, і ви тягнетеся за іншим шматочком, щоб продовжити це задоволення. Таке поєднання точно не залишить вас байдужим, воно просто зачарує, заставить знову і знову повертатися до цього смаколика. На відміну від інших м'ясних виробів, які ми готуємо у рідкому маринаді, цей шматок підчеревини опускаємо у підсолену гарячу воду і проварюємо його протягом десяти хвилин. Це позбавить його димової кіптяви, і ви будете впевнені у готовності. Так як за один раз коптимо досить багато, зберігаємо ці копчені смаколики у морозильній камері аж до шести місяців, використовуємо вакууматор. Це дуже зручно, адже смак та запах залишаються всередині пакетика, не втрачаючи свою свіжість. Дякую вам за перегляд, вільний народи вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.